Розкажи, будь ласка, коли поїдеш їсти херсонські кавуни?
Ну, я думаю, на Новый год поедем.
Чи гріють буржуйки?
Так, греет. Очень хорошо.
Скільки приблизно квадратних метрів можна топити одною буржуйкою, щоб було реально тепло?
Ну, я думаю, що около двадцяти-двадцяти п'яти квадратів.
Як ви використовуєте генератори? Що ви їми заряджаєте?
Ну, заряджаємо все. Якщо немає, пропадає електричество, ми включаємо генератори. На позиціях теж генератори теж працюють і не тільки на позиціях.
От конкретно, як вони допомагають в бойових діях?
М, Для зарядки ноутбуків і так далі, телефонів, е, для зарядки акумуляторних батарей і так далі.
Що вам ще привезли?
Каремати, спальники, е, аутели, генератори і буржуйки
Аутели, наскільки вони ефективні і для чого ви, ви їх використовуєте?
для аеророзвідки.
А що після авіарозвідки відбувається?
Потім вже не можна казати.
Ну, вибухи <laughs> відбуваються на позиціях окупантів.
Да. Да, буває, відбувається.
Сьогодні ми на Сході. Коли звільнили Херсон, я не маю жодного сумніву, що ми звільнимо Донецьк, ми звільнимо Луганськ, ми звільнимо Крим і ми звільнимо кожен клаптик української землі. Наші бійці сповнені <laughs> рішучості для того, щоб це реалізувати. А від нас з вами дуже-дуже залежить, щоб ми робили три речі. Річ перша, щоб ми підтримували Збройні сили. І в цьому є наша визначальна відповідальність. Пункт другий, щоб ми забезпечили міжнародну підтримку України. І пункт третій, ми точно маємо демонструвати єдність, в тому числі і в Верховній Раді, щодо законодавчого забезпечення нашої перемоги. Антикорупційної, ефективного підвищення економіки, захисту українських військових і захисту української землі, і захисту українського народу.
Що має відбутися, щоб закінчилася війна?
М, Щоб закінчилася війна, будемо перемагати, йти вперед, виганяти поганих із нашої країни.
Кордон дев'яносто першого влаштують?
Да.